Ну що ж, добрий день, шановні глядачі. Сьогодні знов у нас буде розпаковочка товарів, які прийшли з Aliexpress. Ось так. Скільки в мене їх назбиралося. Що хотів сказати. Основна увага була приділена на купівлю товарів за монети. Тим більше пішли там зараз дуже великі скидочки до 99%, 95%. Дуже багато монеток було витрачено. Якщо, наприклад, в мене було 22 тисячі монет, то тепер лишилось близько 10 тисяч. Але актуальні посилання на товари будуть в описі. Під час відео буду кидати ціни. Ну що ж, давайте поїхали. Будемо розпаковувати спочатку маленькі. Так. Що у нас тут? Так, а тут у нас це набір голок. Дуже прикольний. Сам чехол чи не чехол, як його назвати. Різні голки. Скільки їх тут штук, напевно, штук 25. Так. Ну, брав я їх для того, щоб не валялися. Зазвичай, як береш пакуночок, добре, якщо він зберігається там без проблем. А є такі варіанти, що просто голки валяються. Ну, тут в тій же коробочці там чи де. Це буде просто в такому чехольчику, під дерево зроблений, закручується.
Як на мене, начебто і дрібниця, але я думаю, вдома саме то. Ніяких розпізнавальних знаків тут нема. Так, далі. <clears throat> Далі у нас знову щось маленьке. Так, ну це, я вже зрозумів, це набір кліпс для автомобіля. Ну, як набір тут. Різних кліпс багатенько. Є такі кліпси, ну, відповідно, і білого кольору. Є такі, такі. Гадаю, для машини воно мені не завадить. Тим паче, якщо не помиляюсь, воно невеликих грошей коштувало мені. Так, що в нас наступне? Наступне, я вже відкрий. А наступне. Це брав набір накінечників для паяльника, який був придбаний раніше. Не дуже там мені подобається в паяльнику просто гострий накінечник. Тут я бачу є плаский, скошений, просто плаский, трошки менший по довжині. Є, звичайно, такий, як в мене, круглий, круглий скошений і круглий, видно, з більшим діаметром. Потрібна річ? Думаю, так. Думаю, так. Принаймні для мене вона потрібна. Так, наступна. А наступне у нас буде кабель. Кабель Essager. Наскільки пам'ятаю, тут йде швидка зарядка.
USB Type-C вихід. І тут довжина його, якщо я не помиляюсь, 1 метр. По відгукам, ну і по своїм відчуттям, вже не один раз беру цю фірму. Непогана, можна навіть сказати, хороша якість. Але я чомусь думав, що тут буде сам шнурок під тканину, але побачимо. Так, давайте наступне. Наступне у нас буде. Наступне у нас набір 50 штучок тут таких от защолочок. Хто дивиться мої відео з моєї ділянки, то бачили, що в мене в цьому році посаджений виноград, огірки, помідори, малина. І оці от, як сказати, прищепки, не прищепки, мають допомогти. Але дуже маленькі, дуже маленький тут отвір, не знаю. Не знаю, чи вони мені знадобляться, чи вони треба було брати, можливо, більшого діаметру. Спробую себе на ділянці, побачу. Так, беремо більшу. Тут я вже знаю, що кілька тижнів назад моєї мами на дачі, ну, вона помітила присутність сурки, хом'яки, не знаю що. Це такий відлякувач такої живності. Заявлено, що відлякує кротів, мишей, змій, сурків. Не знаю, дві штучки, тут їх три штуки. Це йде в коробочках. Іде інструкція. Так, я оце відкладу, тут такі самі.
Іде інструкція. Інструкція на англійській мові. Перекласти не питання. Так, по факту, тут має бути сонячна батарея, тобто він має сам себе заживлювати. Далі є кнопочка On-Off. Як він має видавати звуки? Ну, я ще розберуся. Я ще розберуся і сподіваюсь, всі робочі. Пізніше розберуся. Бо щось, ну, в принципі, я думав, що просто включиш кнопку і все, і воно вже працює. Ні. А ні. Це вставляється в землю. Зверху лишається десь приблизно над землею 5 см. Остальна частина засовується в землю. За рахунок низькочастотних сигналів в радіусі 10 метрів, так як заявлено, ну, типа, мають тікати вся ця живність. Також воно, по ідеї, має відлякувати різноманітних комах. Побачимо. Побачимо, я трошки пізніше розберуся. Можливо, сюди і вставочку зроблю. Так. Наступна також велика посилка. Ну, наскільки я пам'ятаю, тут дві посилки має бути. Одну. Давайте спочатку що поменше розберемо. Так, ну це в нас USB Hub, чи як там воно називається. Є вхід USB Type A, micro USB, USB Type-C. Є два розгалужувача з однієї сторони на USB-шки і є картрідер.
Тут, якщо просто знімають, ну, зараз таке вже модно пішло. Побачимо, що за брав спеціально, коли буває, нема можливості ставити в розетку ще один зарядний пристрій, але є можливість шнурком десь окремо. Сподіваюсь, це то, що я хотів. Так, оця велика. Велика теж довго я видивлявся, ну, якось не доходило в мене до нього руки. Це сумка. Багато з вас, можливо, бачили її <coughs> на Aliexpress. Так, присутній незначний запах. Ну, це новеньке, це зрозуміло. Що у нас тут є? У нас є ручки, щоб носити в руках з липучками. Так. Далі є місце під кріпеж шлейки на плече, вона, я так розумію, вона всередині десь. Так, а оце мені щось вже не дуже подобається. Ага, все. Дивіться, один карман боковий, другий карман боковий. Далі. Тут центральний величенький карман, ну, для всякої мелочі, наприклад. Так, що тут збоку нема. Сама якість виконання доволі таки непогана сумка. Не, як то кажуть, не на один раз. Так, якісь шлеєчки. Шлейка на плече. Ага, тут ще є ще нижній карман. Тобто отут ще один карман. В ньому Це як рюкзак використовується. Так, я зрозумів, це брати на плечі, як рюкзак. Ручка бокова, ручка звичайна. Тобто, да, ця сумка може використовуватися як рюкзак. Всередині все прошито, начебто гарно. Так, є якийсь карман, який є. Ага, це цей боковий карман, він, напевно, дуже великий. Так, якщо ви бачите, я руку засунув по лікоть, і от в мене це карман. З другої сторони карман не такий великий. Так, ну ця сумочка, я думаю, згодиться в нагоді, тому що десь переїжджати, десь їхати потрібно, щоб була сумка. Так, я зараз поскладаю це все сюди. Так. І давайте останню посилочку на сьогодні. Також брав за монети, вийшло воно мені, якщо я не помиляюсь, трошки більше 5 доларів, якщо я не помиляюсь. Я вже розумію, що це. Прийшло через нову пошту, поштомат. Так. А це у нас, друзі, це смарт-часи. Смарт-годинник. Фірмове пакування. Тут у нас є, ну, що він підтримує. Серцебиття, розрахунок кроків, якийсь контроль музики, насиченість крові кислородом, будильник, нагадування, коли пити воду, тиск кров'яний вимірює, розрахунок калорій, робить фотографії, читає сповіщення, монітор сну, І ще якась. Так, ну, вже мені подобається саме пакування. Що в нас внутрі? Внутрі у нас мануал. Мануал є на англійській мові. Доволі таки об'ємний мануал. А, і на китайській. Так, мануал. Якась підключення наушників. Інструкція підключення наушників. Так. Зарядка Type-C і магнітна підзарядка самого годинника. Тут у нас є викрутка маленька. Також у нас тут є. Ага, це самі наушники. Зараз відкриємо. Так. Наушники. Якщо закрити, то світиться червоним. Відкрити зеленим. Ну, не знаю, що це. Потім розберуся. Так, позначки на них лівий, правий. Щось не наблюдаю. Ну, не знаю. Сунув вухо. Таке враження, що нормально тримається, поки я сильно головою ще не мотиляв, то не знаю. На перший погляд, наушники непогані. Дуже непоганий кейс. Так, це кейс. Ну, підзарядка тут Type-C. І нарешті сам годинник. Так, тут у нас є додатковий ремінець. Він металевий, чорного кольору в даному випадку. Гнучкий. Так, сам годинник іде з пластиковим, силіконовою ремішком. Так, я зараз його вдягну на руку. О боже, який він легенький. Ви щоб розуміли, в мене ніколи не було смарт-годинника, я завжди користувався тільки кварцевими.
Сидить на руці. Ну, мені дуже подобається. Завжди користувався кварцевими, а це вирішив взяти собі смарт-годинник. Тим більше ціна. Дуже хвалять їх. Ну, напевно, не заряджені. Напевно, не заряджені. Поставлю на зарядку, а потім, можливо, окремо дам відео. Вже візуально вони мені подобаються. Ще треба подивитись, що саме там в начинці в нього, в цього годинника. Дуже приємний на дотик ремінець. Як довго буде ходити, не знаю. Але сподіваюсь, що буде довго. Так, діаметр самого циферблату, ну, напевно, десь сантиметрів 4,5-5. Як тут екран, це вже коли трошки підзаряджу. Ага, є. Дивіться. Довго затискав і воно включилося. От. Такого плану. Так, оце сповіщення, дзвінки, заряд, налаштування. Так. Ну, зрозуміло, що тут зараз стоять налаштування ті, що були, коли відправляв продавець. Також є отакі. Візуально дуже мені подобається. Але, повторюся, це перший мій смарт-годинник, тому мені нема з чим його порівняти. Ну, буду з ним ходити. Так, а на сьогодні все. Буду розбиратися, буду пробувати під'єднатися до телефону цим годинником. Також спробую Свій USB цей хаб. Ну і все. І дякую вам за увагу. Ставте вподобайки. Підписуйтесь і читайте опис товарів, не опис товарів, посилання на товари в кінці відео. Всім дякую, всім до побачення, до наступних зустрічей. Все буде Україна!